Доброго ранку, мирного і тихого неба я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я об'єднуюся в подяках Богові, тому що Він подарував нам цей день, дав можливість бачити, слухати ці святі слова, які записані в Божому Слові. Це обітниці, на які, покладаючись вірою, ми сподіваємось на перемогу. Я глибоко переконаний, що слова із молитви, якою Ісус навчав молитися учнів, знають усі. І у тій молитві, у Євангелії від Матвія, у 6 розділі, 10 вірш, є такі слова: «Нехай прийде царство Твоє». Учні Христа очікували швидкого встановлення Його царства слави. Але у цій молитві Ісус відкриває, що це не так. Ми маємо молитися про прихід Його царства як про подію, що відбудеться в майбутньому. Однак ця молитва водночас і запевнення, або вона є обітницею. Хоч учням не довелося побачити встановлення цього царства за їхнього життя, проте повеління Ісуса молитися свідчило про це. Воно прийде у призначений Богом час. Царство Божої благодаті утверджується зараз, коли з дня на день серця, раніше сповнені гріха та опору, підкоряються могутній силі Його любові. Але остаточне встановлення Царства слави відбудеться лише при другому приході Христа. До особистого приходу Христа народ Божий не успадкує царства. Спаситель сказав: коли прийде Син людський у своїй славі, і всі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави і зберуться перед ним усі народи. Тоді цар скаже тим, хто праворуч: прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від сотворення світу. У час приходу Сина Людського мертві воскреснуть нетлінними, а живі переміняться. Ця велика зміна, що станеться з ними, приготує їх до прийняття царства. Людина в її теперішньому стані смертна, тлінна, а Царство Боже буде нетлінним, вічним. Тому людина у своєму теперішньому стані не може увійти до Царства Божого. Коли ж прийде Ісус, Він дасть своєму народові безсмертя. Потім Він запросить їх прийняти царство, приготоване для них. І Господь говорить через апостола Павла в першому посланні до Коринтян: якщо ви Христові, то все ваше.
Проте ми подібні до дітей, які ще не отримали права володіння своєю спадщиною. Бог ще не довірив нам нашого скарбу, щоб сатана своєю хитрістю та підступністю не обдурив нас, як він зробив це з Адамом і Євою в Едемі. Наша спадщина перебуває в руках Христа і надійно охороняється ним від усякого зазіхання. Але це є спонукання, щоб і ми не дрімали. Чому не зараз має прийти це царство? А тому, що усі мають знати Господа. Послухайте вірш, записаний пророком Єремією у 31 розділі. Бо всі будуть знати мене, від малого їхнього і аж до великого їхнього, каже Господь. Але Ісус звернув увагу, це Євангеліє Царства буде проповідуване по всьому світові на свідчення всім народам. Його царство не прийде раніше, ніж блага вістка про його благодать пошириться до найвіддаленіших куточків землі. Це означає, що посвячуючи себе Богові та навертаючи до Нього душі, ми наближаємо прихід Його царства. Лише ті, хто посвячує себе на служіння Йому, можуть щиро молитися: нехай прийде царство Твоє. Молячись словами, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, ми просимо, щоби на цій землі скінчилося панування неправди, щоби гріх назавжди був знищений і було поневолене царство правди. Тоді на землі, як і на небі, виконається кожне бажання до добра. Христос не задовольниться, доки перемога не буде повною. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься, так про нього пророкує пророк Ісая. Усі народи землі почують Євангеліє Його благодаті. Не всі приймуть Його благодать, але буде потомство служити Йому і буде називатися Господнім повік, так буде. А царство і панування, і велич царств під усім небом буде дане народові святих у Всевишнього. Земля буде повна пізнання Господнього так, як море вода покриває.
І будуть боятися імення Господнього з заходу, а слави Його із сходу сонця. Які гарні на горах ноги благовісника, що звіщають про мир, що добро сповіщає, що спасіння звіщає, що говорить Сіонові: царює твій Бог, радійте, співайте сумісно, о єрусалимські руїни, бо народа свого Господь звеселив. Господь обнажив на очах усіх народів святе рамено своє, і спасіння від нашого Бога побачать усі кінці землі. Цілий ряд текстів, які переконують нас у тому, що Господь так чекає навернення землі, чекає мого і вашого навернення. Давайте помолимося, щоб це сталося уже сьогодні. Вічно живий святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батько. Через ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, ми приходимо до Тебе в ці хвилини, щиру подяку складаючи за Твою безмежну любов, за все, що Ти робиш для того, щоб ми могли повернутися у втрачений рай. Ми дякуємо Тобі, Господи, за всі випробування, які Ти допускаєш у нашому житті. Допоможи нам тільки в цьому всьому побачити руку Твою і віддатися всеціло в Твої всемогутні руки і з Тобою пройти цей земний шлях, щоби бути переможцями. А Ти, Господи, приймеш переможців на престолі слави. Ми дякуємо Тобі за цю обітницю і просимо сьогодні, Ти навчай нас. Допоможи, щоб ми набули мудре серце, яке чекатиме Тебе у славі, коли Ти прийдеш. Сьогодні в руки Твої віддаємо своє життя, життя своїх дітей, життя нашого краю. Збережи, Господи, і нашу країну благослови. Почуй наші молитви і славу за все прийми. Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я хочу повторитись і сказати, що слова молитви, сказаної Господом, про яку учні просили, щоб Він навчив їх молитися, знають усі, знає увесь християнський світ. Їх просто називають «Отче наш». Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє. Дорогі мої, а якщо ми не чекаємо цього царства, а промовляємо ці слова, що ми скажемо Ісусу, коли Він прийде, а ми будемо негідні Царства Божого? Заради того сьогодні Господь робить усе можливе, щоби кожне вухо почуло Його заклик. Прийдіть до мене усі, щоби побачити славу Господню. Прийдіть сьогодні, навчіться від мене.
Давайте будемо щирими, сумлінними учнями. Нехай Господь благословить нас у цьому. А наша передача завершена. Я бажаю всім гарного дня.